Валентина Аркадіївна у сімдесят п'ять років залишилася сама у порожній хаті. Донька Людмила після заміжжя оселилася в Полтаві. До бабусі Кошманівку Машівського району родина поспішала чи не щотижня. А минулої неділі поїхала на весілля в інший район.
Їздили вони до рідні. Там у селі Попівка було весілля. І її двоюрідний брат запросив на весілля. І вони сім'єю поїхали. До вечора не було дзвінка мені. Я чекала довго. Із чотирьох годин я чекала дзвінок до десяти годин. Дзвінка не було. Приходить старша дочка зі своїми синами і говорить, що Настуня, онука, знаходиться в реанімації.
У табелі п'ятикласниці Насті Семенкової лише відмінні оцінки. Дівчинка захоплюється іноземними мовами та танцями, мріє стати перекладачем. Але після одужання їй, ймовірно, доведеться залишити Полтавську гімназію і переїхати в село до бабусі. Про загибель батьків дівчинці досі не сказали.
У неї струс мозку, тоді дуже великий перелом правої ноги, подроблена дуже на маленькі кусочки, і таз з лівого боку тріщина, а з правого боку тріщина подріблена на кусочки. У Полтаві операції робити такої не взялися. А подзвонили в Київ, і позавчора з Києва приїжджала сюди делегація лікарів з Києва, зробили їй тимчасову операцію, понакладали пластинки, щоб можна було її транспортувати до Києва.
У Кошманівці на Настю чекають Ліза та Аня. Розповідають, що ігри без подружки їм не в радість.
Да, мы узнаем про нее каждый день. У нас просто друзья к ней Да. ездят. Мы с Аней хотим передать ей рисунок. Нарисовать вместе мы хотели, як ми всі з е, під сонечком, всі ми троє стоїмо. От Настя сама зробила тайний клуб от за гаражом. В неї там малюнки і все остальне. Ми там граємось.
Нагадаю, що в аварії біля села Циганське Полтавського району, крім батьків маленької Насті, загинув ще й троюрідний братик. За попередньою інформацією, водій зустрічного автомобіля «Тойота Камрі» перевищив швидкість. Він та пасажир іномарки, голова Конституційного суду України Юрій Баулін, теж у лікарні. Настю Семенкову підтримують рідні та вчителі. Щоб вона швидше повернулася до звичного життя, потрібні чималі кошти.